Ситуація на українсько-російському кордоні в зоні антитерористичної операції залишається складною. Тривають жорсткі протистояння за відновлення контролю на державному кордоні. Терористи та російські найманці продовжують обстрілювати місця дислокації прикордонних підрозділів. Протягом доби зафіксовано близько 10 фактів обстрілу. Вони здійснювалися із використанням систем залпового вогню «Град» та мінометів. Коли обстріл здійснювався не з боку державного кордону, для придушення вогню противника була задіяна артилерія Збройних сил України. Російська Федерація продовжує стягувати війська до державного кордону України. По трасі Ростов-Таганрог в бік Таганрога неподалік кордону України зафіксовано переміщення двох артилерійських підрозділів з системами «Град». Неподалік населеного пункту Бойовик Брянської області за 1,5 кілометри від кордону напроти ділянки Чернігівського загону військові Збройних сил Російської Федерації спорудили польовий табір та облаштовують вогневі позиції для військової техніки. На цьому ж напрямку зафіксовано рух тягачів із самоходною артилерійською установкою та танками на платформах. Також учора в районі тимчасово окупованої території неподалік населеного пункту Стрілкове Херсонської області в районі Арабатської стрілки було встановлено 130-мм артилерійську систему Збройних сил Російської Федерації.